Я ж забув вам розказати. Місяця два назад у мене почав виділуватися задній переключатель. І я ж думаю, та, наверное, треба підрегулювати, тросик розтягнувся чи ще щось. Давай же ж ну, откинув же задній переключатель, давай же ж двигать тросик, а він не двигається. Думаю, що переключателю вже все, кінець. Розібрав переключатель, все нормально, переключає. Оказалось, що тросик. Оцей кожух для тросика називається боуден. І виходить, в цей боуден попала водичка в самому низу рами, грязючка, і цей тросик почав ржавіти, почав розпадатися. І бачите, оці волосики, вони просто позгнивали. Бачите, вони просто відриваються. І все, він по цій трубочці, він просто по манжеті оцій просто не двигався, просто завмер на місці. Я ж попитався його з трубочки витащити. Ну, думаю, зараз витащу там, почищу, смажу, масліця туди капну, все буде нормально. Не витаскується. Я ж давай його запшикувати. Коротше, туди цього масла почав вже ж закапувати, ждав, коротше, день, поки воно там все порозкисає. Ні, ні і все. Якщо у вас тросик переключателя заднього, щось з ним не так і ви хочете його поміняти, вам однозначно прийдеться його відсоединяти отам от, на переключателі, повністю витаскувати з цього переключателя, того що там така муфточка стоїть, і ви його иначе ніяк не витащите, треба тільки-тільки повністю витягувати весь тросик. Ну, коротше, я так цього боявся. Ну, в итоге розібрався, нічого страшного там нема. Купив нову оцю от рубашку для тросика, купив новий тросик. Тросик у мене ж, бачите, йде теж через раму. Я теж думав, як же ж я потім от туди попаду, він там внизу вилазить. Нічого, нормально, все вилізло, як витащив, так і вставив. Все нормально. Тепер у мене отут от новий тросик, нова рубашечка, я туди пару капель маслица кинув. Чітко все працює, тобто все переключає, бачите. Хоп. Чітко. Ця заміна обійшлась мені в 210 гривень, 90 гривень коштував тросик двохметровий, я його там обрізав в кінці. І оця рубашка, здається, я брав метр 50, того що вони йдуть кратним 50 сантиметрів. І обрізав, по-моєму, метр 24 чи щось таке. Ну, коротше, обрізав все, як в родному тросику було, так все і поотрізав. Так що я в котрий раз убіждаю, що дуже корисно все робити самому на своєму великі. Ти його тоді хорошо знаєш, ти знаєш, куди лізти. От благодаря цьому велику я навчився настраювати передній, задній переключатель, що вони працюють, ну, гарно. У мене три велика, і я всі три велика тепер сам настраю. Представте, якщо б мені треба було возити в мастерську, та я б задовбався їх ці велики возити просто по тим мастерським. Ви що? Да, воно розстраюється не так часто. Ну, десь раз в місяць треба десь щось підкрутити. Тонко, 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 тонко треба десь щось піднастроїти. Так що велик — це, в принципі, надіжний транспорт. Мені нравится.